У кіровоградського «Удару» новий очільник. Ним став киянин, колишній співзасновник великої столичної юридичної фірми, діючий народний депутат України Сергій Алєксєєв. На посаду голови місцевого «Удару» претендували також кіровоградці Костянтин Поляков і два Дмитра – Вінницький та Хох. Але у центральному штабі вирішили, аби надати обласному «Удару» значимості, очолити його має саме киянин. На обласну партконференцію винесли єдиного кандидата і проголосували за нього одноголосно. Серед головних завдань Сергія Алєксєєва – перезавантаження партійного осередку і підготовка до місцевих виборів.
Також ми будемо робити перезавантаження відповідно і в Кіровоградській області. Ми будемо ретельно перевіряти, які помилки були допущені попереднім керівництвом.
Зі 100%, наприклад, в деяких організаціях, тільки 60-70% знають, що вони є членами партії. Із цих 70% тільки 60% позитивно оцінюють роботу місцевого керівництва.